Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Як хотілося б кожному з нас мати на нашій життєвій дорозі власне такий твердий і непохитний камінь, щоб наша дорога ніколи не хиталася під нашими ногами, не тікала від нас, щоб нам не доводилося навпомацки шукати собі шлях у житті, керуючись якимись примарними вказівками випадкових людей. І ось у цьому епізоді ми відчуваємо відкриття для нас того каменя, який може нам єдиний бути основою під певною дорогою. Каменя віри. Ти є Христос, Син Бога Живого. Ось слова визнання, які і стають підвалиною під майбутню церкву. Ту церкву, яка єдина здатна провадити нас через життя, не обманюючи, не заводячи на манівці, завжди рятуючи нас від випробування самотністю і від фатальних помилок, які виникають тоді, коли людина не знає, на який зовнішній авторитет покластися. Церква дається нам як дар, але водночас і як виклик. Бо і тут ми маємо проходити перевіряння своєї зрілості, зрілості своєї віри. Петрові дано було це нове ім'я, яке винагородило попередній шлях Симона і водночас сказало йому майбутню дорогу. Саме тому, коли він, прийнявши откровення Святого Духа, просвітившись ним і виголосив ті слова, які підсумували його попередній досвід. Ти є Христос, Син Бога Живого. Не просто помазаник Божий Христос, а Божий Син, друга особа Святої Тройці. Ось правда, яка здатна осяяти нам своє життя. І хай буває так, що ми сотні разів повторювали ці слова, сотні сотень разів читали символ віри, але може дасть Бог колись у хвилину піднесення в молитві нам справді засяють у нашому серці ці слова «Ти є Син Бога живого». І ми відчуємо у Христі не того проповідника, який був в минулому, не лідера однієї громади. Ми відчуємо в ньому самого люблячого Бога, який іде до нас, прийнявши образ людини, аби стати для кожного з нас дорогою до спасіння. Не раз кожен із нас ремствував на те, що нині важко вибрати собі дорогу через життя. І кожному з нас доводилося зіштовхнутися довкола в Харкові із тисячами різних забобонів, упереджень, із яких найстрашніше це прив'язування церкви до певної адміністративної структури, юрисдикції і зведення проблеми вибору до вибору архієрея, вибору парафії, до якої ходиш. І в той же час я боюся, що коли б ми зараз стали біля виходу із кожної з церков і почали допитуватися, так хто ж такий Христос, слідом за першими книжними фразами ми могли б почути стільки єресей, скільки і тут на полтавському шляху, коли станемо біля церкви. Христос дається пізнати люблячому серцеві. Серцеві, в якому є місце для відданості Богові і водночас для покори, покори Його волі, яка виявляється у відкритості до ближнього. І саме тоді, коли ми знаходимо в собі ось ці дві сили, сили любові і сили покори, вони і допомагають нам відчути, що церква не там, де є певна особа. Небезпека ця була вже за часів самого апостола Петра, і вони з апостолом Павлом мусили боронитися від тих, хто пов'язував церкву із їхніми, власне, особистостями, і навіть намагався протиставити їх один одному. І перший апостольський собор мусив розв'язувати конфлікт між тими, хто вимагав визнавати для всіх християн закон Мойсея, і тими, хто давав кожній нації жити відповідно до її традицій, приймаючи найголовніше, приймаючи спасительний поклик Євангелія. Ти є Христос. І ці слова відлунюють ніби у самому Христі зворотніми словами. Ти є скеля, Петро, і на тій скелі збудую церкву, і що зв'яжеш, те буде зв'язане на небі.
Церква є церквою Петра. І ця церква шукає свою єдність у самому Петрі, камені, на якому вона зводиться. Прекрасний приклад показали нам патріархи Заходу і Сходу, Павло VI і патріарх Вселенський Афінагор, коли вони вперше засвідчили свою любов зняттям взаємних анафем і зустріччю, в тому числі зустріччю на цей день. І традиційно вже скільки років у цей день, правда, за новим календарем, зустрічаються у спільній молитві патріархи Сходу і Заходу, щоб своїм власним прикладом показати єдність церкви, яка виявляється у багатоманітності обрядів, але будується на одному камені, камені однієї віри, бо є один Христос, і ніхто його не здатен поділити. Я сердечно вдячний Преосвященному владиці Мар'янові за те, що допоміг нам і сьогодні освітлити нашу літургійну молитву через свою присутність відчуттям цієї широти, універсальності і єдності церкви. Бо я думаю, кожен із вас уже встиг помітити і відчути, як гарно і гармонійно іде у нас спільна молитва, коли ми, попри відмінність зовнішню, відмінність обряду, відчуваємо спільність нашого серця, його мови через піднесення до того, хто слухає, віримо цю мову і допомагає нам пережити у Христі, на камені віру, нашу єдність. Ту єдність, яка й визначається єдністю Святої Соборної Апостольської Церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу!